На радість батькам та дітям в Івано-Франківську розпочалося будівництво нового дитсадка. Зведення цього дошкільного навчального закладу у мікрорайоні Пасічна ще торік зініціювали депутати ВО «Свобода». нині на пустері поблизу місцевої школи та новобудов уже ведуться підготовчі роботи та облаштування будівельного майданчика. Загальні будівельні роботи плануємо почати по влаштуванню фундамента через три неділі. До того часу мають бути влаштовані всі палі по п'ятно забудову дитячого садку. Понад дві сотні дітлахів цього мікрорайону навчатимуться у комфортних та належних умовах уже через рік. Принаймні на це сподіваються ініціатори будівництва. Вартуватиме зведення дитячого закладу близько 12 мільйонів гривень. Тож будуватимуть садок спільними зусиллями міської казни та забудівників. Садок буде такий досить сучасний. Сучасна будівля, сучасні довкола будуть дитячі альтанки, де діти зможуть гратися. Насправді для цього мікрорайону це є дуже велике полегшення, тому що в мікро. Мікрорайон мікрорайоні Пасічна діють два дошкільні заклади і третій санаторного типу, і це абсолютно не вистачає місць. Ми провели моніторинг того, де найбільша є проблема з влаштуванням дитячих садочків. І власне мікрорайон Пасічна є одним з тих мікрорайонів, де найбільша проблема з місцями в дитячих садочках. Тому зрештою тут і будується цей дитячий садочок. Ми думаємо, що до кінця 2015 року тут буде повністю збудований дитячий садочок і діти зможуть піти до нового навчального закладу. Поміж тим кажуть місцеві обранці нині активно ведуться роботи щодо збільшення мережі ДНЗ у приміських селах Івано-Франківська. Зокрема, цьогоріч із з міського бюджету виділили півтора мільйона гривень на завершення будівництва дитсадка у вовчинцях. Окрім того, уже розпочалося виготовлення проектно-кошторисної документації на реставрацію дошкільного закладу, що на вулиці Хоткевича.